Більшість думає, що восени сад спить і нічого не потрібно. Але саме зараз відбувається найважливіше: закладаються плодові бруньки, визріває деревина, коріння накопичує силу для весни. Ідеальний час останнього осіннього живлення – це кінець вересня до кінця жовтня, коли листя частково жовтіє, ріст пагонів зупиняється. Мене запитаєте, які ж саме гранульовані добрива можна використовувати восени? Це може бути комплексне мінеральне добриво формула ен пе ка з малим азотом, наприклад, чотири дванадцять двадцять або п'ять п'ятнадцять тридцять. Я буду використовувати з формулою дванадцять одинадцять вісімнадцять. Це збалансоване добриво, яке містить усі мікро- та макроелементи, які важливі, особливо в осінньому живленні. Також можна використовувати фосфорно-калійні добрива, таких як суперфосфат, суперфосфат подвійний, калійна сіль, калія-магнезія, сульфат калія. Також пам'ятайте, будь-яке добриво вносимо по вологому ґрунту або з поливом. Не сипте біля стовбура, тільки по периферії кореневої системи.